Тепер і в маленьких футболістів є своє місце для гри в футбол. Депутатом міської ради Сергієм Позняковим та при підтримці політичної фракції опозиційний блок на своєму окрузі була проведена робота по благоустрою футбольного поля для занять спортом дітей та молоді. Сьогодні ми з вами знаходимося во дворі дому по вулиці Гетьманська, 236. Здесь силами депутатського. Корпуса оппозиционного блока было облагорожено и сформировано футбольное поле для детей играть в мини-футбол. Было выполнено, изготовлено и установлено ограждение, которое разделяет футбольное поле и. І... Ігрову площадку ізготовлені встановлені ворота для безпечного пересування жителів будинку на його території. Також було встановлено освітлення, розповів депутат міської ради Сергій Позняков. Були установлені фонарі. Прожектора, которые обеспечат безопасное передвижение жителей даного дома, даного округа и района, велику підтримку по благоустрою футбольного поля надав голова фракції опозиційний блок Олексій Фредін та зауважив на тому, що така допомога завжди потрібна. Ми казу подіржку всім починанням наших депутатів. Особенно коли це стосується мікрорайонів, які віддалені від центру міста. Ми підтримуємо безусловно розвиття фізичних дітей, оскільки наша задача оторвати їх від комп'ютера, вивести на вулицю, щоб вони гармонічно розвивались. Вкрай задоволені були й батьки, адже їх діти тепер мають змогу грати в футбол в своєму дворі. Та від щирого серця були вдячні за подарунок. Ну, ви знаєте, це дуже важливо не тільки для дітей. Это важно для жителей дома. Вы видите, какой, какой чудесный мини-стадион, какая чудесная детская площадка. Это очень важно, что можно выпустить детей. И... З окна наблюдати, що вони роблять. на щастя є люди, які, яким не байдуже дозвілля наших дітей, не байдуже їх розвиток. Мені це дуже приємно, що зробили це для мого сина, для всіх хлопчиків і дівчаток нашого мікрорайону, тому що дівчатка в нас також грають футбол поки що на воротах, але тим не менш не менш задоволені юні підростаючі футболісти. Мне очень понравилось, что нам поставили і ворота. Тепер ми можемо в них забивати спокійно. Песок не больно тепер падать. Большое спасибо. Мне все очень понравилось. Нам очень нравится играть в футбол. Ми просто мечтаем стати футболістами. Нам нравится очень сетка і ворота. Це ще не всі добрі справи. Не так давно силами депутатського корпусу Новомосковському аграрному коледжу була надана допомога. Нарешті на території учбового закладу з'явилося освітлення, розповів директор Новомосковського коледжу Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету Юрій Рудаков. На даний момент на території коледжу встановлені освітільні прибори, поскольку ночі в нашому місті проходить Страшновато, будем так називати. Вот. благодаря Сергею Николаевичу доставлені матеріали для освящения. Жителі довольны благодарность. От себя лично теж хочу поблагодарить депутатський корпус нашого міста за те, що навіть в таких мелочах, як спіл аварійних деревьев, оказывают посильную допомогу нам теж. Робота депутата на окрузі це щоденне господарювання, відповідальність за свої обіцянки та благополуччя своїх виборців. Діти наше майбутнє і від того, наскільки здоровими вони будуть, залежить майбутнє всієї країни.